Так, ми починаємо сьому частину. Зараз якось <laughs> згорну це все діло, бо трошки незручно. Якось його отак, а потім отак є. Ми знаходимо будь-яку ось таку пелюстку. Тримаємо за вершину, за піко. І з правої сторони знаходимо 3 стовпчика без накиду. В центральний стовпчик ми з'єднуємо нову ниточку. Повітряна петля, стовпчик без накиду в цей самий стовпчик. Затягнули. Далі арка з 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик без накиду за ось цю арку, куди ми в попередньому ряді прив'язували стовпчик з накидами. Повітряна петля, стовпчик без накиду в наступну арку за звуженням. 5 повітряних петель. 2, 3, 4, 5. Ось. Виходить ось ця арка ззаду. Знову стовпчик без накиду в центральний стовпчик без накиду. Тут їх 3, в центр. Є. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Тут вже стовпчик з накидом в арку з двох повітряних петель. Ось в цю арку. Тут рельєфний стовпчик без накиду був, дві повітряні петлі і кластер. От. Арку, стовпчик з накидом. Знову 5 повітряних петель. 2, 3, 4, 5. В верхнє велике піко 2 стовпчика з накидом. 1, 2, 2 повітряні петлі і знову 2 стовпчика з накиду. Це саме піко. 1, 2. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5.
Стовпчик з накидом в арку з двох повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик без накиду в центральний стовпчик з трьох повітряних петель. Це ми вже пров'язали рапорт. 1, 2, 3, 4, 5. Знаходимо нижню арку. Тут просто відгорнули. Стовпчик без накиду, повітряна петля, стовпчик без накиду в наступну арку. 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик без накиду, стовпчик без накиду. Ось таким чином ви пров'язуєте по колу. Зустрінемось в кінці.